На щастя, всі ми смертні люди. І як би хтось не намагався заграватися в цю реал-політику, котра з інструменту перетворилась на самоціль, перетворюючи інструмент, знов-таки, збереження статусу кво на головну мету будь-якої зовнішньополітичної доктрини, люди смертні. І Путін, як і будь-який інший тиран, Сталін, Гітлер, Пол Пот, Іді Амін і так далі, Чингісхан, він помре. Тому настане день, коли неважливо, був Путін слабким, був Путін сильним, його не стане. І так само побудована їм система, котра дуже схожа на мафію, на мафіозний клан, да, де все тримається на вертикалі і один одного готові перегризти, коли пропаде вожак. Відповідно, Тетяно, ви зі мною? Так. Чути мене, ні?
Да-да-да, в мене тут була маленька проблема. Так.
Так, і це все рівно відбудеться. Питання в тому, що чим раніше це відбудеться і чим більше буде участь в цьому системно продумана країн ЄС, НАТО, України в тому числі і інших країн вільного світу, тим менше буде ризиків і більше переваг. І оскільки частина наших союзників досі не може розпрощатися з цими ілюзіями, ну це справді вже не рожеві окуляри, а справді якась гарнітура цієї доданої або віртуальної реальності, значить Україна як геополітичний суб'єкт, як та держава, чий народ зараз несе найбільші втрати, буквально, так, щодня гинуть люди, сотні людей стають, на жаль, там втрачають дієздатність, стають каліками, отримують інвалідність і тому подібне, значить, ми маємо бути в першу чергу тими, хто пояснює, хто переконує, хто наводить аргументи. Як би це не було складно, ми маємо проводити сотні зустрічей, переговорів, вся м'яка і не м'яка сила, тобто весь потенціал української діаспори, людей, які переїхали, дипломатичного корпусу, політиків, наших військових, журналістів, разом з нашими партнерами, хто це розуміє, з поляками, країнами Балтії, там, Румунії, частково Чехії, ми маємо доносити це і американцям, і британцям, тому що це все рівно відбудеться. Або ми до цього готуємось, і ми можемо мінімізувати ризики, отримати плюси, або це все рівно відбудеться і буде дуже погано всім. Не тільки буде погано тут, біля Харкова, Миколаєва або Запоріжжя, буде погано і під Ла-Маншем або в Каліфорнії.
Чому? Це треба пояснити, чому буде погано їм? Бо їх це нібито не стосується, вони граються в якісь свої великі ігри великих людей.
Є гарна цитата, не знаю, можливо, вираз, не знаю, хто є автором, про те, що Складні часи породжують сильних людей, а хороші часи породжують слабких лідерів. На щастя, останні там 50 років і для Сполучених Штатів, і для Європи час був хорошим. Після Другої світової війни відбувалося економічне зростання. Так, звісно, були різні кризи, там нафтова, було питання війни в В'єтнамі в Сполучених Штатах, але загалом це було незрівнянно ліпше, ніж 50 років до того, позначені Першою світовою війною, Великою депресією, Другою світовою війною, коли люди, незважаючи на всі ці виклики, адекватно сприймали реальність і більш адекватно сприймали зло. Інше слово немає, авторитар. Але навіть тоді, зараз я читаю, для того, щоб розуміти, як думає опонент, одна з книг, яку я читаю, це книга «Дипломатія» якраз Кісінджера. І дуже гарний момент, зараз я дійшов до Ялтинської Потсдамської конференції, де він описує спочатку бачення і дії Рузвельта, а потім Трумена по відношенню до Сталіна і Радянського Союзу. Так от, це просто замисліться, це 45-й рік. Тобто період не тільки після Голодомору, да, про який там замовчували, можливо, там до кінця не знали, не розуміли масштаб, але чітко усвідомлювали червоний терор, анексію Радянським Союзом купи незалежних держав, да, починаючи від Суоми, Балтії, закінчуючи територією Румунії. Тобто, що таке Сталін в 45-му році, ну, будь-хто розумів в світі, якщо в нього хоча було б дві клепки. Але і там, і це дані щоденників з публічних розмов, непублічних коментарів, держсекретар американський, учасники і президенти Америки казали, що Сталін дядько Джо, що він от хороший лідер, а ми не знаємо, що буде, якщо щось не так станеться з дядечком Джо, бо в Кремлі є гірше, ніж Сталін. І ти читаєш ці цитати, ти розумієш, господи, люди, тепер я розумію, чому ви так ставитесь до Путіна. У вас Сталін був хорошою людиною, з яким ви хотіли make business as usual. І коли Черчилль намагався донести, Черчилль не зміг донести це Рузвельту. І перший час не міг донести це Трумену, тому що його фактично ігнорував Трумен. Тільки пізніше, вже коли Радянський Союз і Сталін зробив ряд помилок, які змусили Трумена включитися, розпочати план Маршалла і створити НАТО, це були наслідок невдалих дістань. Тільки тоді вони усвідомили цей момент. Тому, враховуючи цей контекст, ми не маємо стільки часу. Ми не маємо призвести до того, що втрати українців в цій десятирічній війні будуть не десятки тисяч, а сотні чи мільйонів. Тому наше завдання, і нам дуже важливо продукувати контент якісний, англомовний, німецькомовний, французькомовний, арабськомовний, турецькомовний, переконувати світ, що це проблема не Путіна і навіть не Росії. Це проблема альянсу, осі нової, Москва, Бейджін, Пекін, Тегеран, Пхеньян, яка хоче повністю зруйнувати цивілізований демократичний світовий порядок. І якщо зараз їх не зупинити в Москві, а якщо зупинити зараз в Москві, то цей альянс перестане існувати, і ані КНР, ані Іран, ані КНДР не зроблять ті дії, які вони зроблять в разі перемоги або напівперемоги Московії в війні проти нас, або вони розв'яжуть Третю світову війну. І тоді під ударом будуть не тільки Слобожанщина, Полісся чи Таврія українська, а будуть Сполучені Штати, Велика Британія, країни Балтії і так далі. Ізраїль, Японія, Казахстан, Монголія, Туреччина.
Пане Олеже, але справа в тому, що наші західні партнери, вони навіть не відверто кажуть, що були такі в них турботи, стурбованість щодо того, що нібито бойовики Вагнера з Пригожиним на чолі захоплять якісь ядерні арсенали. Вони кажуть, що навіть десь там під Воронежем, а Вагнер захопив Ростов та Воронеж, десь там є якісь ядерні потуги росіян. От що б ви на це зауважили?
Це було б дуже весело, якби не було так сумно. Тобто наявність ядерного арсеналу у Путіна, у Шойгу, Лаврова, Патрушева їх не хвилює. Путін, який божевільний, ну реально божевільна людина, котра підривала будинки в Москві, розкидалась зброєю біологічною на Туманному Альбіоні, підривала склади в Чехії, розпочала 4 війни, знищила Алеппо, знищила купу міст в Україні, Бахмут, там, під нуль фактично, Мар'їнку, Маріуполь. Їх не лякає. А Пригожин, ядерний арсенал, їх лякає. Що зараз, враховуючи корумпованість і стан того російського Міноборони, і що відбувається з тим ядерним арсеналом за останні 20 років, їх якось не лякає, не турбує. Хоча, на мою думку, враховуючи підтримку Хезболи, ІДІЛа, Талібана і інших прекрасних рухів, на місці профільних спеціалістів відповідних служб я б також замислився.
Тобто вони, росіяни, можуть просто свою, насправді не те, що можуть, вони так і роблять там з Іраном, здається, вони допомагають ядерну зброю робити, і мені здається, там щось з Північною Кореєю таке саме співробітництво в них є, да, так же ж?
Так, вони останні, ну, як Радянський Союз, фактично всю свою історію Росія після того, як трошки відійшла від там декілька перших років колапсу Радянського Союзу, вона почала це робити. Вона підтримувала всі терористичні і авторитарні режими по всьому світу, включно зі зброєю, включно, скоріш за все, із зброєю наступальною і, можливо, навіть масового знищення, як ми можемо спокійно, як мінімум щодо Сирії, вважати. В Ірані це ядерна програма, і це також не є таємницею про те, що Росія там бере активну участь. Ось, тому Звісно, коли так гіперболізують вплив Пригожина ризики, знов-таки, ми стаємо заручниками цієї постправди. Да? Тобто, насправді, не важливо, чим був цей івент Пригожина, називаємо його так, важливіше є реакція на ньому. І якраз на цих вигідних для себе паралелях, наративах, пропагандистських міфах зараз і працює Кремль через пряму агентуру і корисних ідіотів в країнах ЄС і НАТО. Тому що ті, хто говорять про такі речі, дивляться не в корінь проблеми, не що її викликало, тому що Пригожин – це плоть від плоті Путін, це плід системи рашизму, створений і структурно ним, та, тому що це створено ГРУ, ну, яке зараз уже не ГРУ, а ГУ, ГШ, ВС, РФ, і фінансована, як заявив головний воєнний злочинець світу і терорист номер один, з бюджету Російської Федерації. То come on, guys, якщо ви вважаєте, що Пригожин – це проблема, то, можливо, треба перекрити джерело фінансування цієї проблеми і її архітекторів, а не вже використаний гумовий засіб номер 2. Тому що, окей, не буде Пригожина, вони вже скільки цих ЧВК створювали. Здається, там щось 47 останнє бачили у Газпрома, Роснефті, інших корпорацій. Зрозуміло, що всі ці госкорпорації – це так само прямо або через одні двері контроль Кремля, ФСБ і колишнього ГРУ, там, чи служби внешньої розвідки їхньої. Я гадаю, що певні люди це знають, напевно, деякі люди це розуміють. Але, напевно, ті люди, які приймають рішення, не хочуть усвідомлювати цього. Бо усвідомлення цього означає, що так, як було, не буде. Відповідно, потрібно змінювати підходи, змінювати ставлення до авторитарних, тоталітарних режимів і закривати очі далі не можна. Як це намагалися, знову-таки, прекрасний кейс з Гітлером, та, коли закрили очі на внутрішні репресії, закрили очі на вбивство там людей з якимись генетичними вадами, спочатку ромів, гомосексуалістів, комуністів, потім закрили очі на ремілітаризацію Рейнської області, потім закрили очі на Австрію, потім на Чехословаччину, на Польщу хотіли закрити одне око, закрити інше ні, тому так звана дивна війна відбувалася з осені 39 по 10 травня, а потім вже не було можливості закривати ці очі. Чим раніше це зрозуміють, чим раніше ми це зможемо донести, тим буде краще для всього світу.